Добрий день, шановні глядачі. Закінчився навчальний рік і прийшла пора підведення підсумків для учнів, для педагогів, для всіх шкільних колективів. І з цією метою ми запросили в нашу студію заступника начальника управління освіти, молоді та спорту Симон Дьонді Іштванівну. Добрий день.
Доброго дня.
Я попросив би вас тепер, ну, дати коротку характеристику нашій районній системі, то ціла велика розвинута система освіти. Що себе представляє взагалі районна система освіти?
В нашому районі функціонують 53 загальноосвітні навчальні заклади, в тому числі дві школи першого ступеня, 17 шкіл першого-других ступенів, 30 шкіл першого-третіх ступенів, в тому числі Виноградівська гімназія, чотири навчально-виховні комплекси. Крім цього, ще функціонують одна школа третього ступеня, це Виноградівська районна змінна вечірня школа, де у восьми класах навчається 149 учнів, чотири міжшкільні навчально-виробничі комбінати, дві приватні навчальні заклади, це Карачинський ліцей греко-католицький імені єпископа Олександра Стойки, Петерфовський ліцей благодійного фонду управління Закарпатської реформатської церкви, три позашкільні навчальні заклади, це Виноградівський районний центр позашкільної роботи з дітьми, Виноградівський районний еколого-натуралістичний центр і Виноградівська дитячо-юнацька спортивна школа.
У Виноградівському районі є така, ну, відмінність порівняно із більшістю районів України, не то що Закарпаття, тут велика досить є такий прошарок учнів, які навчаються на угорській мові.
Так. Так, зараз у районі працюють 12 шкіл з угорською мовою навчання і вісім шкіл з двомовною. Всього угорською мовою навчається 2235 учнів.
Ну, я думаю, для учнів у цих школах створені всі умови для навчання, але от зараз приходить пора позашкільного, ну, вже тестування, зовнішнього незалежного оцінювання. Ну, раніше то екзаменами називали державні. І є якась все-таки відмінність для учнів, які вчилися на угорській мові, у них певні складнощі виникають от із цим оцінюванням. В чому вони полягають?
Однозначно є складнощі, тому що учні, які навчаються в угорськомовних школах, вони вчать українську мову за іншою програмою, а складають тести зовнішнього незалежного оцінювання теж самі, як і інші учні, які навчаються на українській мові, тобто для них є українська мова рідною мовою.
Ну, виникають певні складнощі, ну, все-таки менше вчаться українську мову, як самі українці, хоча вже по тому при оцінюванні вимоги одинакові.
Так, Вимоги одинакові, а от інші предмети для них перекладаються, так що інші предмети вони складають угорською мовою.
виходить.
Тут саме більша проблема при складанні української мови.
А зараз, іменно сьогодні, проходить у районі оцінювання української мови.
Так, сьогодні, в даний момент у нас, і не тільки у нас, а в Україні, і 5 і 6 червня проходить тестування саме з української мови і літератури.
А як це оцінювання організовано в районі? Які школи проводять це оцінювання, в яких школах і як взагалі так у межах області і ще й далі, тож центр знаходиться в Івано-Франківську.
Так, центр знаходиться в Івано-Франковську. Всі діти, бажаючі здавати ЗНО, подають заяви і копії відповідних документів і тим самим реєструються на зовнішнє незалежне оцінювання, і вони самі визначають, які предмети вони хочуть складати, а потім вони отримують сертифікат і запрошення. От саме в запрошенні зазначено, де можна, тобто дата і місце, де дитина може скласти цей тест. Так що сьогодні у Виноградівському районі проходить зовнішнє незалежне тестування у Виноградівській гімназії, у першій і восьмій школі. Так що наші учні сьогодні хвилюються і пишуть. Я дуже сподіваюся на хороший результат.
І батьки їхні, бачимо по вулицях,
також і батьки, і також і вчителя, і ми.
І багато приїжджих бачимо, що
є не настільки на українську мову, як на інші предмети. У центрі Івано-Франковську вони дивляться, скільки бажаючих, і якщо мало, тоді їх групірують. Тобто на англійську мову приїжджали учні із Тячівського району. Також це з англійської мови тест складали 2 червня.
Але не всі учні, які отримали атестат, проявляють бажання здавати оце оцінювання.
Так, на жаль, ні. В цьому році отримали атестат всього 1044 учнів, випускників. І з них зареєструвалися, всього маємо зареєстрованих 634 учнів. Це означає, що 465 учнів випускники цього року і 169 випускників минулих років.
Так, вирішили поправити свої погані оцінки минулорічні або зовсім по-новому.
Так, можливо, вони чомусь не склали, не реєструвалися вчасно, або передумали, або хочуть справді покращити свої результати, і вони на це мають право.
Але крім, ну, випускники випускниками, а молодші класи зараз у них, ну, бачимо, табори відпочинку, чи як вони називаються?
Так, так, табори відпочинку. Це фактично для всіх учнів, крім 9 і 11 класів, так як вони випускники шкіл.
А дев'яті теж здають іспити?
Тепер так, дев'ятих класів. Сьогодні, до речі, також проходиться державна підсумкова атестація в дев'ятих класах із математики.
Ну, а молодші учні, бачимо, і по вулиці, прогулянки, і різні програми. Но з цими таборами оздоровчими, назвемо їх так, є певні проблеми.
Проблеми є. На даний час функціонують 55 таборів відпочинку. Це 54 табори на базі шкіл району, загальноосвітніх шкіл, і один табір у ліцеї. На даний час охоплено відпочинком 6087 дітей. Це приблизно 50% всього учнів району. Крім того, багато учнів відпочивають за фондом соціального страхування і за рахунок інших галузевих профспілок.
Ну, табори якісь діють такі, як, ну, коли я був маленький, піонерські табори, чи є такі табори зараз?
Ну, і є такі табори, про це я і
говорю, що на базі шкіл,
крім того, у нас стаціонарних таборів у районі нема.
Стаціонарні, так, так.
Нема, тому наші діти їдуть у Тячівський район, ну і інші райони.
Там, де є стаціонарні табори.
Про це йде, про те, що я казала, що за рахунок фонд соціального страхування і інших галузевих профспілок, це саме за ці табори я і мала на увазі. Що вони з денним перебуванням, не тільки з денним, недобре кажу.
Одна із форм оцінювання, або так, ну, вже підведення підсумків, є ще і скільки учнів отримало медалі. Ну, може, для ЗНО то не грає роль, але при майбутньому вступі через пару місяців ці медалі, скільки медалістів у нас є в районі, Або переможці олімпіад, вони ж теж будуть мати переваги при вступі до вузів. Це теж одна із, ну, вже не так учнів оцінювати, як шкільні колективи. От роботу всього педагогічного колективу. Медаліст — то є продукт, значить, роботи спільної вчителів.
Так, однозначно, вони наші гордість наша. І в цьому році у районі 45 медалістів. З них 34 мають золотий медаль і 11 срібний медаль. І хочу відмітити, що із випускників 9 класів також є 66, які отримали свідоцтва з відзнакою. Це теж сподіваємося, що майбутні медалісти.
Майбутні медалісти і майбутні, ще та ціна тої медалі ще буде показана вже при вступі до вузів, бо іноді буває, що тут медаліст, а потім прийде в вуз і, ну, у Виноградівському районі все добре, всі наші медалісти справді такі золоті. І знаємо, що багато-багато дітей приймало участь протягом року у різних олімпіадах предметних.
Так.
І також вже на всеукраїнському рівні, на найвищому теж мають такі позитивні успіхи.
Так, можемо похвалитися. У цьому навчальному році були проведені учнівські олімпіади з 23 базових дисциплін і конкурс з образотворчого мистецтва, у яких взяли участь на першому етапі 9499 учнів, в другому етапі 1989 учнів, у третьому етапі, тобто в обласному, 139 учнів, а в четвертому, всеукраїнському, семеро учнів. За результатами третього етапу ж обласного всеукраїнських учнівських олімпіад із 139 учасників 45 учнів стали призерами. Маємо сім дипломів першого ступеня, 18 дипломів другого ступеня і 20 дипломів третього ступеня. Також 23 учнів із 10 предметів нашого району були відряджені на навчально-тренувальні збори переможці третього етапу. З семи учасників четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад призерами стали троє учнів. Має другий диплом Молнар Ервін. Це учень 10 класу Виноградівської гімназії з інформаційних технологій, вчитель Пилип Вікторія Василівна. І крім того, він має ще диплом другого ступеня конкурсу захисту МАН, тобто Малої академії наук України. Крім цього, маємо третій диплом, це дитина, ім'я дитини Егреш Іван. Він також учень 11 класу Виноградівської гімназії, так само з інформаційних технологій, вчитель так само Пилип Вікторія Василівна.
І є третій диплом Фозекош Юрій, учень 11 класу Виноградівської загальноосвітньої школи номер 8 з інформатики, вчитель Істак Іван Семенович. Це ми дуже пишаємося ними.
Ну, це або учителі такі талановиті, або діти дуже зацікавлені якраз у цих нових предметах навчальних. Може, за цим є і майбутнє?
Я вважаю, що це повинно бути і то, і то. І ще й допомога батьків. Тому що якщо хороший вчитель, то має бути і хороший учень, і треба, щоб були такі батьки, які допомагають в цьому процесі, і тоді успіх забезпечений.
Мають діти вчитися і в школі, а мають іще і додавати поза школою, якби вже продовжувати навчання не лише у тот навчальний час, казати, від ранку до обіду. І якраз до цього як продовження, от система позашкільної освіти, як працює.
Система позашкільної освіти у нас теж працює на відповідному рівні. Відповідно до річного плану були проведені всі, організовані участь гуртківців та школярів загальноосвітніх шкіл району у районних, обласних виставах, конкурсах, змаганнях. І завдяки спільним зусиллям досягнуто значних результатів. Не можу всі перерахувати, і так само, як олімпіади, також були би ще інші прізвища, імена, яких я могла би наголосити. Однак хотіла би звернути увагу глядачів на те, що вихованці районного центру позашкільної освіти з дітьми отримали за навчальний рік 28 грамот всеукраїнського рівня, 19 сертифікатів всеукраїнського рівня, 48 грамот Департаменту освіти і науки Закарпатської області, обласної державної адміністрації. Переможцями другого обласного етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт стали 14 учасників, учнів. Вихованці екологічно-натуралістичного центру отримали 51 грамоту всеукраїнського рівня і 31 обласного. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи взяли участь у чемпіонатах області України, всеукраїнських та міжнародних турнірах і вибороли з ігрових та індивідуальних видів спорту 43 перші місця, 86 других і третіх місць. На чемпіонаті України три перші місця, шість других та третіх місць. 44 учнів ДЮСШ були включені в складі збірної Закарпаття для участі в чемпіонатах України. Так що вони теж наші гордість.
Про ДЮСШ ми ще зробимо, то я просто роблю анонс для глядачів, ми зробимо окрему передачу.
Про її діяльність, ну, причому не лише про роботу ДЮСШ, яка відноситься до управління освіти, а про ДЮСШ «Колос». І ще у нас така є паралельна. І от зробимо якби порівняння, чия структура краще готує юних спортсменів. А вам, Дєндія Іштванівна, я дякую за хорошу змістовну бесіду. Я думаю, що глядачі отримали безліч цікавої інформації. І ще раз дякую. До побачення.
І я дякую. До побачення.